Володимир Зеленський прийняв пропозицію Трампа, Путін відмовився. Що ж буде далі?
Далі буде продаж. Енергія цього праведного гніву, вона буде відбуватися, і ми це побачимо зараз, наступні два місяці. Ми вже перетворюємося з країни, яка терпить і захищається, на країну, яка може не тільки оборонятися, а й ще й наступати. Росія – це старуха. Для Росії це рік глибокого очищення. Їх будуть очищати від бруду. А що для України? Був божественний захист, ми його побачили. Добро притягує добро. Але якщо лодка гнила, на лодку нічого не покладеш. Ну неможливо калмику чи буряту, хто він там по національності, Путін, обдурити чи обвести в переговорах єврея. Ви розумієте, цього ніколи не буде. Наш президент на своєму місці, він знає, що робити.
Якщо війна триватиме з нинішньою швидкістю, Росії знадобиться орієнтовно сто три роки, щоб захопити всю Україну.
Росія і Путін – це біс червоний.
Як будуть розгортатися події для Росії через півроку?
Ця людина, вона вміє дуже довго терпіти. Ми ще не бачили, коли Трамп дуже гнівний. Це вже крах імперії, це вже падіння. Так що не хвилюємося.
Мій світ перший метафізичний.